Всім добрий вечір. Друзі, хотів записати коротеньке відео. Рубрику хочу назвати «Що там у сусіда за парканом?» Або ж на чому, що можна знайти дешево, щоб потім дорого продати. Якщо когось таке цікавить, будь ласка, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. І я вас буду знайомити, що зараз в Іспанії, ну і в Європі. Тому що цей сайт я буду вам показувати на прикладу, на прикладі сайту Todo Coleccija. Я знаю, що він розповсюджується на деякі країни Європи. Так що, хто живе в Європі, може, це буде така підказка, скажімо так, на що потрібно звертати увагу. Якщо ви полюбляєте барахолки або ж плануєте тільки цим займатися, то для вас буде корисна подібна інформація. Тут можна побачити, що люди купують дорого, за що вони готові <clears throat> на аукціоні битися до кінця, до останнього цента. Отже, починаємо. Я <clears throat> відфільтрував, я вже підготувався і поклав фільтр аукціони. Мені це цікаво, тому що це живий, якби люди викладають з однієї ставки, навіть з одного євро можуть викласти. І, і далі зараз ви побачите, як інші, це продавці, а покупці дуже багато участвують і піднімають, один одного перебивають. Таким чином відбувається аукціон і виграє кожна ставка має свої, кожен лот має свій термін. Ось цей, наприклад, закінчується через три дні. Я, мені здається, що в Todo Колекції можна ставити сім днів і десять, якщо я не помиляюся. Аукціон. Отже, і такий ще один фільтр я поклав, це більше ставок. Більше ставок, або ж саме дорожче, що зараз є, що зараз крутиться в Todo Колекції. Ось ви бачите чотириста одинадцять тисяч сто сімдесят лотів. Ціни я не ставив, хай будуть вони від великого до маленького. Будь-яка країна, дивимося, ось дивіться, тут можна побачити Афганістан, Албанія, Алеманія, це Німеччина, Андора, Ангола, угу. Бордуга, Антігуа, Антіла, де це таке? Арабія навіть, Аргелія, Аргентина, Арме, Арменія. Вах, ти дивіться, скільки тут країн, де воно, я так розумію, де цей сайт працює, або ж куди ви відправляти будете. Оце я не впевнений. Будь-яка країна, окей, будь-яка країна.
Добре, і почнемо ми з швейцарського такого годинника. Називається він Eterna Automatic Швейцарія. Ви бачите, вже на нього двісті один євро люди поставили. Перебивають один одного. Історія ставок сто дев'яносто п'ять ставок. Бачите? сто дев'яносто п'ять, початкова ціна був один євро. Всього-навсього. Дуже мало слідів використання, дуже хороший стан. І дуже хороший стан, але зараз не працює. Ось так продають. Хтось купив на барахолці за євро, може за два, максимум за п'ять непрацюючий годинник. Ось вже ще три дні, а вже двісті один євро. Я його добавлю в обране і подивлюся потім, за скільки ж він продався. Якщо вам буде цікаво, за скільки такі речі продалися, то я ще запишу одне відео і вам покажу. Ви дайте, будь ласка, мені знати, напишіть в коментарях, чи вам такий формат цікавий і чи хочете ви знати, за скільки воно продалося. Монети, повна колекція серії. От. Це срібні монети, я так розумію, також початкова ставка був один євро, історія сто дев'яносто три ставки. Ось такі монети. Перший, перший раз їх бачу. Дос Мундіос, дев'яносто другий, дев'яносто, що це таке? Якісь монети. Чиї це монети? Незрозуміло. Хтось знає, напишіть, будь ласка. Ось такі, хтось таку колекцію монет теж десь купив. І, і вже двісті один євро. Далі. Старі фотографії, до речі, якщо вам десь трапляються старі фотографії, ви їх викидаєте, то, будь ласка, добре подумайте і не спішіть. Колекція фотографій альбомів Реал Мадрид п'ятдесят восьмого року, підписані. Бачите, це ж Іспанія. Вона славиться футболом, своїми клубами, і дуже багато людей в Іспанії колекціонують різні предмети на футбольну тематику. Це як старі фотографії, бачите, футболісти, різні значки, медалі, флаєри, що не хочете, прапорці, шарфи, шапочки, все. Все продається дуже добре, що стосується футбольної тематики. Кількість предметів десять. Так, було, він стартував з семи євро, що бачите. Так, так, так. Мінімальна ставка, ще три дні. Добре, і подивимося. Я добавлю теж собі обраний. Мені цікаво буде побачити, за скільки воно продалося. Що воно не хоче? Є? Монети чомусь мені не дуже цікаво, хоча це помилка, тому що це хороша тема. Велика партія банкнот, деякі послідовні сто, тисяча двісті песет. От старі іспанські песети.
Які це роки? Які це роки? Що це таке? Ну, це ще, це ще до того, як ввели євро. дев'яності, вісімдесяті, от бачите, в гарному стані. І вони продаються. Хто живе в Іспанії, я знаю, що дуже багато наших українців працюють на прибиранні. Я навіть чув один такий випадок, недавно розповідала одна знайома, що працювала на прибиранні. І, і там були марки. Тут банкноти, зараз ми дивимося, там були марки. І дід з бабцею собі жили, і дід колекціонував марки. Дуже велику мав колекцію того всього. Бабка його хобі не поділяла, захоплення. Ну і дід, як зазвичай, помер швидше, перший. І ця прибиральниця, яка там робила, наша українка, бабка її попросила, що каже, збирай це все, я не хочу це тримати в хаті, воно мені не потрібно, я в тому нічого не розбираюся, і викине на смітник. Ну і наша українка, звичайно ж, викинула, бо вона також не розуміла ні ціни, ні, ну, ні вартості тих речей, тих марок. Відповідно, вона просто віднесла їх на смітник, а потім вже через це роз... розказала десь за якимось там столом через два роки. Отак. Можете собі уявити, скільки грошиків викинули на смітник. Зірка смерті, ось, іграшки теж напрочуд. Я б ніколи не подумав, що є дорослі чоловіки, які колекціонують іграшки, але вони є. Вони є, їх дуже, дуже багато. Ось дивіться, така іграшка страшна, незрозуміла, неякісна, нема деталізації. Ну, капець. От уже ось двісті євро люди набили. Стартував він з одного євро. сто вісімдесят ставок уже люди зробили. Барселона, Іспанія. Ще шість днів до закінчення. Фігурка по характерними деталями цих варіантів. Подробиці, дивіться на фото, ну і так далі. Добре ж, мені цікаво, подивлюся я, за скільки вона продасться, ця зірка смерті. Ну, дуже страшна іграшка. Ох, ось, ще раз вам. Далі, скалетричний Купер, Клімакс, два роки, щось не. сто дванадцять євро, двадцять годин до закінчення. Дивимось, ось таких два, дві машинки старих. Що тут пише? Купер. Купер. Так. Скалекс Трікс. Купер.
Ну, якщо ви купуєте або ж плануєте щось подібне купляти, головне, щоб там не писало Чіна. Бо якщо пише Чіна, то, ну, ви розумієте, що воно нічого, от бачите, вироблено в Іспанії. <clears throat> Ось такі машинки старі, ось видно, що вони дійсно, бачите, є якісь пошкодження. Але вони, воно все цінується і є свої покупці. дев'ятнадцять годин до закінчення. Також мені цікаво, подивлюся. От сто дванадцять євро. Вже люди поставили ставки. Купер Клімакс. Купер Клімакс. Хм. Дивна назва. Далі. Порцелянова лялька зі сплячими очима. Виглядає. Ну, це переклад, щоб ви розуміли, з іспанської на український. То деякі слова не дуже коректно перекладаються. Так що ви строго не судіть. Зі сплячими очима це означає, що вони закриваються, я підозрюю. Да, дійсно, стара лялька. Ось дивіться, хтось побачить десь у когось таке, ніколи не подумає, що вона може щось вартувати. Вже вона така ніяка. чотирнадцять сантиметрів, невелика. Маленька лялька. Порцелянова, бачите, це на таких шарнірах воно то все рухається, руки, ноги. сто шістдесят шість ставок. Лялька, гарна лялька, деякі пошкодження видно на фото. Ось тут ще нижче попідтягувало ляльки. Ну, ці тільки продають. Бачите, цей приймає пропозиції. Це означає, що людина виклала ці ляльки і продає, і приймає пропозиції. Там він торгується в десь в двадцять, можливо, тридцять діапазоні такому, що йому можна опустити ціну. А це прям вже все, це вже, можна сказати, вже куплено, вже поточна ставка сто дванадцять, вже наступний, хто захоче її перебити, вже буде сто чотирнадцять. сто шістдесят шість людей, ставок, не людей. М-м-м. Добре, подивлюся. Так, наступне, що в нас іде. Йой-йой-йой, що це таке? Інквізиційний процес проти Хуана де Прада, що звинувачено в цілителі Астор Галеон, тисяча шістсот тридцять восьмий рік. Що це таке? Це якісь документи, інквізиція, щось тут хтось когось. Ага, це судовий м- Це судовий процес відбувався над якимось Хуаном, що він, що він, напевне, був цілителем. Я думаю, що в ті часи це було заборонено. І ось суддя, бачите, який почерк мав. Ось таке тут писав йому. Докази, звинувачення. Інк... А, інквізиція писала, навіть не суддя. Ну, це те саме, що зали процес проти Хуани де Прада. І що звинувачено в цілительстві, да, Асторга, астролога, можливо, ще й плюс. Два дні до завершення вже чотириста двадцять сім євро. Але початкова ставка була сто п'ять. Хм. Ось такий документ. Вже майже п'ятсот євро люди набили. Я думаю, що тут буде більша ціна. Я також добавлю до... Що воно додається? До вподобань, потім передивлюся, за скільки ж воно продалося. Як правило, як показує досвід, практика, що найбільші стартують суми, набивають вже в кінці. Останніх десять, можливо тридцять хвилин люди божеволіють, включається якийсь такий змагальний процес у всіх, щось підглючує. Так, таких дві машинки. Ну, ну теж, бачите, Купер сімдесятих років, Іспанія. Гарні, старі машинки, вже сто дванадцять євро. двадцять годин до завершення. Ну, я думаю, за сто п'ятдесят вони продадуться. Сумка. Шанель пакет, бачите, сто два євро теж. Або хтось власну, або з барахолки продає. Ось такий оригінальна Шанель. Має документ і має... Вона як нова. Сумка пише, дуже хороший новий або як новий, без слідів використання. Ну, не зрозуміло, не зрозуміло. Ніхто не носив, бачите, Шанель. сто дванадцять євро. Довідник проданих партій. А, це вже продано. Блін. Це вже продано. Це якось воно сюди залізло в аукціон. три хвилини тринадцять секунд. Не розумію, як так. сто два. Якось так. Бувають іноді незрозумілі речі. Аукціон пише, там пише продано. Чи це, можливо, хтось зробив ставку, а продавець вже прийняв її наперед, не, не, не дочікується, не дочекався кінця аукціону, таке теж можливо. Да, це, напевне, той випадок. Так, Тарагона, п'ять песет, сто двадцять два євро, будь ласка.
тисяча вісімсот. тисяча вісімсот дев'ятий рік. Яка гарна монета. Ніколи такої не бачив. Три дні ще, вже ще три дні до закінчення. Та де три дні? двадцять два, майже чотири дня до закінчення. Вже сто двадцять два євро набили. Всі купюри монети, які я продаю, є справжніми. Ось написав продавець. Добре. Давайте будемо пришвидшуватись, бо щоб не зациклюватись. Лот іспанських срібних монет. Будь ласка, вісімдесят вісім євро, ще п'ять днів до завершення. Хорош. Пабло Пікассо, авторський малюнок, підписаний від руки. Хм. Не знаю, не знаю. Можливо, оригінал. Бачите, якісь є печатки, голограми. вісімдесят два євро. п'ять хвилин до закінчення. Теж продається таке. Так, це що двісті один євро, іспанський швидкий поїзд. Угу. Модель. Модель іспанського поїзда, бачите, двісті один євро вже. Люди напокали. Знов потяг. Локомотив двісті чотири. Так, двадцять чотири японські солдати. Міст через річку Квай зроблено на шістдесят в гумі, гумові. Чоловічки, здавалося. Ну що тут такого, да? А сімдесят дев'ять євро вже. Люди набили. Також можна на барахолці купити за євро, за два, ну за три. Так, золоті пер. Ось старовинні ручки. Гарні якісь. А ну, не хоче показувати. Ось такі ручки. сімдесят сім євро. Далі. Срібні монети номіналом п'ять франків, сімдесят п'ять євро. Знову монети дев'яносто один євро. Дивіться, пробиті з дірками. Коли монета, до речі, має дірку, вона її вартість падає наполовину, щоб ви знали. Так, знову темно-синій поїзд, сто вісімдесят шість євро. Що це, звідки вони ці поїзда беруть? Так, знову монети, знову потяги. Дивіться, я не розумію. Ей, сто п'ятдесят шість євро, будь ласка. сто сімдесят шість. Потяги на диво чомусь теж люди дуже колекці-, колекціонують багато. Так, далі. Це що? Китайська якась тема, оригінальний дисплей Dragon Ball. Ох, ще би в цих іграшках розбиратися. сто п'ятдесят три євро вже. Що це? Наклейка, просто паперова якась. Чи це наклейка, чи це просто... Що це таке, незрозуміло. Знов потяг, сто п'ятдесят два євро. Так, лот для одягу Ненсі. Для ляльки Ненсі. Дуже цінується в Іспанії ляльки Ненсі.
Вже сімдесят один євро. Бачите, одяг з ляльки, просто одяг. Монети, срібні монети різних країн. п'ятдесят два євро, добре. Ось якесь ес ес кільце, унтер-офіцер Ваффен. Періоду німецького Третього рейху. сто вісім ставок, п'ять днів. Ну, не знаю, не знаю, чи воно оригінальне, чи воно, е, чи воно сучасне, чи старе. Важко сказати. Треба в цьому розбиратися. Віяло. Віяла теж колекціонують. І теж є дуже великі, за них гроші люди, люди платять. Будьте уважні, десь когось побачите, то купуйте. Так, знову електричні, електричний набір потягів. Мені ці потяги не цікаві, чомусь я в них нічого не розумію. Пабло Пікассо, власноруч підписаний твір. Хм. Так що це тридцять сім євро підписано. Ну, це якась копія, якийсь малюночок. Не знаю, що це. Не знаю, не знаю. Так, знову монети тридцять шість. Так, це що таке? Покриття альбом для монет. Це альбом для монет, знову монети. О, це то, що мені подобається. Це моя тема. Важливий антикварний великий ніж. Що це двадцять першого, ймовірно. Добре, додаємо, подивимось. Ще два дні, дев'яносто ставок уже на нього. Ну, можуть набити сто з чимось, можуть набити. Але такий, бачите, не дуже, не дуже. Не дуже він. Я би його не купив. Але цікаво, цікаво. Так, старі ваги, медицина, аптека. Будь ласка, п'ятдесят євро вже є. Далі плакат Мортадело і Филимон. Ну, от ви б колись подумали, десь побачите такий плакат Данон. Старий плакат Данон. Вже вісімдесят вісім раз за нього поклали ставку, вже сімдесят шість євро, уявляєте? Плакат Данон, будь ласка. Обкладинка. Добре ж мені цікаво за цей Данон. Два дні ще вже. сімдесят шість євро. Так, обкладинка. Ой, друзі, вже двадцять одна хвилина. Буду закінчувати, щоб не було дуже довго. Філіп П'ятий, знову потяги. Велика партія караван, кінь, візок, західний універсал якийсь. сто євро. Вже ось така іграшка, знову іграшки. Сигари кубинські сто сорок два євро. Марки.
Німеччина двадцять шість. Бачите, не дуже дорого. Марки, на жаль, не всі цінуються. І там в ньому знову Ненсі. Одяг дев'яносто, плаття від Ненсі дев'яносто сім євро. Дивіться, яке воно вже старе, брудне, місцями пірване. Ну, це капець. дев'яносто сім євро, будь ласка. Літографія двадцять шість. Монета, книжка, якась стара, рідкісний. двадцять сім. Знов тема ес ес. сорок один є оригінальна каблучка зі срібла в коробці. Дивізія. Бачите, тут ще й коробка є. Ой, не знаю, хто в цьому розбирається. Чи це дійсно оригінал, чи хороша підробка, чи хороша копія. Не знаю, не знаю. сорок один євро. Так, до двадцяти п'яти і закінчую. Якщо буде вам це цікаво, цей формат, я буду вам час від часу показувати. А ось і сама Ненсі без одягу. Бачите, плаття продають за дев'яносто сім євро, а сама лялька дев'яносто шість. Але ще п'ятнадцять годин, ще на ню наб'ють. Ну, давайте я її відкрию, щоб ви побачили, що це за Ненсі така. Ну от, якісно, гарно зроблено. Руки, пальці, бачите, такі як справжні. Волосся, Фамоса, Made in Spain. Ось Фамоса. Коли пише Фамоса, маєте розуміти, що це, що вона вже може щось коштувати. Ось навіть такі фотки є. Ноги. З усіх боків. Ну ось, ось така вам Ненсі, дев'яносто шість і плаття за дев'яносто сім. Вона ще буде дорожча. Стара жестяна машинка, фургон циркового зоопарку, шістнадцять євро. Це у нас знову щось оригінальна німецька коробка. Стан на фото двадцять дев'ять євро продають. Але я вам нагадую, що це тільки аукціон. Ці, ці ціни можуть ще змінитися і злетіти в п'ять разів, можливо, і в десять. Літографія теж продається. Ну, цих е, вагонів, цих потягів просто капець, як багато, тьма. І дивіться, і на них всіх роблять ставки. Тумба, корінна фігура культури Квімбай вагою десять і п'ять грам. двадцять годин. Золота така штучка дванадцять п'ятдесят, дивно. Що я така, так мало на нього поставили ставку. Далі, Супермен, номер в хорошому стані, комікси. Комікси теж також дуже цінуються. Вони дорогі і рідкісні. Будьте уважні, дивіться, двісті два євро. Ось, будь ласка, журнальчик. Комікси такі з Суперменом. Ще чотири дні. О, я теж його поставлю в обране, подивимося, за скільки він продасться. Добре. На цьому, я думаю, буду завершувати.
Це якийсь, це хтось вручну щось робив, не знаю, чи це він викопав. Не схоже. двадцять п'ять карат, золота монета, Амадео, Іспанії. Стан, дивіться, вісім днів. Ох, теж на ню наб'ють, наб'ють нормально, подивимося. Знову марки. У мене марки є. Не знаю, що з ними робити, як їх фотографувати і коли їх викладати. Але це треба зробити. Ось такі, друзі, ціни. Все. Я буду закінчувати. Якщо вам дане відео, даний формат був цікавий, кладемо вподобайки, пишемо коментарі. Я вам ще щось покажу, а можливо, ви хочете на якусь конкретну тему, то я можу знайти, наприклад, срібло, аукціон срібла, а, прямі продажі як новий. Ну, фільтр я тут можу шукати весь каталог. Або ж ювелірка, вінтаж, автомобілі, мотоцикли, бачите, є все, годинники. Це є так, просто от те, що там актуальне на даний момент. Кажіть, будемо разом моніторити, вчитися, здобувати досвід, ну і, і заробляти по можливості, якщо вийде. Добре, всім дякую за увагу. Хто додивився до кінця, молодець. Не забувайте підписатися. До зустрічі і добраніч.